Як молитися за спочилих? У перші дні по кончині, поки тіло спочилого не віддадуть землі, над ним або на відстані читають святе письмо, по можливості безперервно. Слово Боже досягає до самих глибин духу людського і спалює терна пристрастей і гріхів та відганяє всяку ворожу силу. Тому читання святого письма допомагає і тим, хто читає, і тим, за кого читають. Добре, якщо рідні та друзі спочилого також братимуть участь у читанні, піклуючись більше не про тіло дорогої людини, а про її душу, яка саме зараз найдужче потребує допомоги. Над померлим священиком читають євангеліє, а над мирянином – псалтир. Читання псалтиря над спочилим походить з глибокої давнини. За преданням, апостоли три дні співали псалми над гробом Божої Матері. Апостольські правила також заповідають читати над спочилими псалтир. Перед читанням псалтиря обов'язково слід прочитати чин після відходу душі від тіла, якщо його не прочитали раніше. Потім непоспіхом читаємо псалтир у такій послідовності. Вступні молитви прочитуємо тільки перед першою кафизмою. Далі між кафизмами читаємо тільки «Прийдіть, поклонімось». Після першої та другої слави кожної кафизми читаємо молитву «Пом'яни, Господи». Після третьої слави можна ще раз повторити цю молитву. А можна одразу ж читати, як написано, з Трисвятого по «Отче наш» і тропарі. Замість написаних тропарів можна прочитати поминальні з духами спочилих праведників, а далі ту молитву, якою закінчується кафизма. Коли читаємо псалтир над гробом спочилого, щоразу перед першою кафизмою варто повторювати канон. Читання псалтиря бажано чергувати з панахидами, якщо є можливість запросити священика. Коли немає змоги прочитати весь псалтир, його заміняють одною сімнадцятою кафизмою, яку заради її молитовної сили названо поминальною. Саме цю кафизму бажано читати на третій, дев'ятий та сороковий день по кончині, коли спочилі особливо потребують молитовної допомоги. Читають псалтир за спочилого і після погребіння, особливо перші сорок днів по кончині ближніх. Також читають інші молитви, акафісти, канони за спочилих, не обов'язково ті чи інші, а що кому ближче до серця. Нехай кожний сам, чи краще з благословення священика, визначить для себе молитовне правило, тобто які молитви, псалми, акафісти читати за спочилого щодня протягом сорока днів і далі. Найголовніше – щире благання про помилування, допомогу, втіху та вічну радість тих, за кого ми молимося. За традицією, перші сорок днів по кончині спочилого називають новопредставленим. Але додавати це слово до імені спочилого не обов'язково. На цвинтарі, запаливши на могилі ближнього церковну свічу, прочитайте за нього літію або акафіст, або сімнадцяту кафизму.
Перший час після розлуки рідним і друзям спочилого важливо часто сповідатися та причащатися. Молитва, піст і святе причастя – це не лише наш порятунок, але й могутня допомога тим, з ким тимчасово ми розлучилися. У дні народження, дні смерті спочилого та в інші дні, коли ваша душа забажає. Порадуйте його молитвами, канонами, акафістами та пожертвами. Коли дуже тяжко на душі, читайте сімнадцяту кафизму з короткими молитвами після кожного вірша, рядка, зазначеного цифрою. Пом'яни, Господи, душу спочилого раба Твого, і далі ім'я з поклонами. З Великодня і до кінця світлого тижня замість псалтиря читають діяння апостолів та Євангеліє. У храмі Божому за спочилих потрібно замовляти поминання на літургії, головному богослужінні. У монастирях і храмах, де служать літургію щодня, можна замовити сорокоуст. сорок днів за душу спочилого звершуватимуть безкровну жертву. Таке поминання найпотрібніше для спочилих. Його можна замовити в багатьох храмах. Панахиду, милостиню за спочилого, хліб як символ їжі духовної, що може дати тільки один Господь, олію як символ милости, котрої просимо у Господа, інші продукти, крім м'яса. По змозі слід роздавати милостиню та благодіяти нужденним. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.